Однак, як з'ясувалося, хабар за пришвидшення процедури – це ще не все. Схоже, ця схема не обмежується лише санітарами державного моргу. У ній задіяний і приватний бізнес.
При вході в реєстратуру в морг стоять два молодих хлопця з бейджиками, на яких написана назва установи, яку вони представляють. І фактично, коли ти йдеш звернутися офіційно в реєстратуру, то вони перед тобою з'являються і запитують, з яким питанням ви перебуваєте на даній території. При спілкуванні вони зразу натякають на те, що можна це зробити швидше і якісніше, ніж це буде надана послуга через державну реєстратуру. Деякі люди погоджуються, оскільки не хочуть або чекати, або витрачати час на оформлення всіх цих документів. Деякі люди йдуть спочатку в реєстратуру, розуміють, що це буде довго, і повертаються до цих приватних осіб, фактично погоджуючись на їх умови.
Щойно родичі померлого заходять на територію моргу, їх уже чекають. Ці люди з бейджиками, немов стерв'ятники, що кружляють у пошуках ослабленої жертви. Вони бачать розгублених, змучених горем людей і миттєво підходять. Ви за тілом? У державному морзі це довго, але ми можемо допомогти швидше. Просто заплатіть нам декілька разів більше. Звичайно, на вигляд це проста пропозиція послуги. Але чи не домовлені це із самим моргом?